Ти водив екскурсії, ці тури, сплави. Я дуже хотів сходити. Це постійно, знаєш, коли дуже і ніколи не збираєшся. Знаєш, з кентами. Все, пацани, пливемо по-любому. Південний Буг, там вообще висока вода, повінь, йдемо на повінь, і ніхто ніколи не збирається.
Ми плавали chumaky, але це, типа, насправді так не треба робити, як ми робили. Скидайте речі, ніхто не має цих нормальних Та.
Гербомішків.
Ну, ти розумієш, на якомусь етапі десь дощ падає, і вам вже, в принципі, все похер, ви такі, головне, щоб доплисти. Там комарі, і ти згораєш, попечений під комарями, і такий з бодном. Мали там 3 дня плисти, в цьому статі один день, і потім вас забирає машина на півдорозі.
Насправді дуже багато людей, які походять за компанію там раз в рік покататися. Да? Вони походять на каяки, не маючи до чого ніякої підготовки, нічого, сідають, типу там гребуть там 25-30 кілометрів, вмирають, після того ще 3-4 дні відходять і кажуть, нафіга мені цей каякінг. Я би рекомендував все-таки починати з чогось більш лайтового, просто типу прокату, бо я так розумію, що типу у Львові з цим трошки складніше. Да?
Да, тут одна річка і там під землею десь тече.